Привіт, друзі! В цьому відео ми розберемо з вами частину шоу від National Geographic з Крісом Хемсвортом про акул. В цілому шоу так і називається Shark Beach, тобто пляжні акули. В описі під цим відео ми поділимось посиланням на повний випуск. Це раптом, якщо вам подобаються акули, чи, наприклад, Кріс Хемсворт, тому що кому не подобається Кріс Хемсворт. Крім того, що це такий незвичний формат, це вам не фільм, не серіал, не інтерв'ю, а саме шоу, та ще й про природу. Так тут нас з вами ще й австралійська англійська від самого Тора. Тому я вважаю, заслуговує вподобайку. Тож давайте починати.
Now, I'm a total diving novice. Should I be nervous?
Now I'm a total diving novice. Should I be nervous? Я повний новачок у дайвінгу. Мені слід хвилюватись. I'm a total diving novice, тобто я повний новачок у дайвінгу. Я абсолютно не знайомий з підводним плаванням. Novice – це ми з вами новачок, початківець. Синоніми, знаєте, це beginner чи там rookie. Total novice – це типу, ну, абсолютний нуль. Ну, взагалі він нічого не знає. До речі, друзі, існує така різниця між scuba diving, це занурення з балоном, і free diving, тобто вільне пірнання без акваланга. Це у нас з вами scuba diving, а це у нас з вами, друзі, free diving. Should I be nervous? Чи мені хвилюватися, чи я маю нервувати? Взагалі nervous – це такий, знаєте, нервовий, тривожний, той, що хвилюється. Взагалі в нас є класна ідіома, це to be on edge, тобто бути напруженим, нервовим, там, триматися на межі, тому що edge – це є межа чи край. Хтось з вас пробував дайвити? Мені здається, що це страшно тільки якщо це, знаєте, відкритий океан, а в цілому це окей.
But I reckon I'm in safe hands. Val's completed over 5,000 dives in the last 60 years and knows this place like the back of her hand.
But I reckon I'm in safe hands because you have completed over 5,000 dives in the last 60 years and know this place like the back of your hand. Але я впевнений, що в надійних руках, бо ти зробила понад 5 тисяч занурень за останні 60 років і знаєш це місце як свої 5 пальців. Друзі, 5 тисяч занурень. I'm shocked. I reckon – це я вважаю, я думаю, мені здається. Така типова британська, австралійська, <laughs> шотландська розмовна конструкція. Ще можна сказати, типу I think, I believe, I figure, це таке більш наше звичне. Взагалі, reckon у діалекті часто вживають замість простого think, тому що воно звучить так більш живо і неформально. I'm in safe hands, тобто я у надійних руках, мені не загрожує небезпека. Because you have completed over 5,000 dives in the last 60 years. Бо ти здійснила понад 5 тисяч занурень за останні 60 років. Completed, тобто завершив, виконав. У дайвінгу часто підраховують ось ці dives як досвід. 5 тисяч – це такий супер неймовірний показник професіоналізму. Over – це понад, чи можна сказати more than. And know this place like the back of your hand.
І знаєш це місце як свої п'ять пальців. Це ми з вами тут ідіома. Know something like the back of your hand. Тобто означає абсолютне знання або знайомство з чимось. Буквально це знати спину власної руки, типу вона завжди перед очима, і ти добре її відчуваєш. Ну тут навіть не спину, знаєте, як задню частину своєї руки. Синоніми альтернативи — це know inside out або know perfectly well. Наприклад, I know the city like the back of my hand. Я знаю це місто як свої п'ять пальців.
It's a bit murky down here.
It's a bit murky down here. Трохи мутно під водою. It's, тобто це є a bit, трохи, трішки, murky – це такий темний, каламутний, туманний, неясний. Основне значення – це про повітря чи про воду з поганою якістю. Можливо, і знати таке переносне значення, наприклад, unclear, shady або suspicious. Наприклад, his past is a bit murky. Типу його минуле трохи таке підозріле, неясне. Взагалі, ось ці такі морські, дайверські термінології murky water дуже часто таке словосполучення, яке означає небезпечне або складне середовище для дайвінгу. Ну і down here, тобто тут внизу, під водою мається на увазі.
Chris, are you okay?
Yep, all good.
Chris, are you okay? Yep, all good. Кріс, ти в порядку? Так, усе добре. Are you okay? Тобто ти в порядку, там ти нормально. All good, усе добре, типу нормально, без проблем.
Although, 40 feet underwater looking for giant sharks, I do wish I could see a bit further.
Although we are 40 feet underwater looking for giant sharks, I do wish I could see a bit further. Хоч ми на глибині 40 футів шукаємо гігантських акул, я б хотів бачити трохи далі. Although – це типу хоча, незважаючи на те, що. Використовуємо, коли робимо протиставлення. We are 40 feet underwater. Тобто ми на глибині 40 футів під водою. Underwater – під водою. Взагалі в 40 футів назвемо це приблизно 12 метрів. Це така середня глибина для рекреаційного дайвінгу, де ще так досить безпечно використовувати, знаєте, звичайне обладнання для занурення. Looking for giant sharks. Шукаємо гігантських акул. Look for, тобто шукати чи намагатися знайти. До речі, ось ця фраза looking for часто використовується і переносно. Наприклад, looking for trouble, типу шукати проблем, чи looking for answers, типу шукати відповіді.
We interviewed this kid who saw this on the hand of a suspect we're looking for.
I do wish I could see a bit further. Я б таки хотів побачити трохи далі. I do wish – це така сильніша форма, ніж просто I wish, тому що ми з цим do підкреслюємо емоцію чи бажання. See a bit further, тобто буквально бачити трохи далі. Ще може бути розуміти щось краще чи мати більше інформації. Ну і a bit further, типу трохи далі, трохи більше. Про що, друзі, взагалі цей документальний фільм? Документалка досліджує зростання кількості нападів акул на сході Австралії, зокрема в районі Байард Бей, де мешкає сам Кріс Хемсворт. Він прагне зрозуміти поведінку акул і знайти спосіб такого, знаєте, безпечного співіснування людей та цих тварин. Попри те, що Хемсворт є досвідченим серфером, до зйомок він ніколи не пірнав з акулами, у фільмі він якраз і вчиться дайвінгу, щоб наблизитись до цих морських істот. Знаєте, друзі, навіть Кріс Хемсворт постійно чомусь вчиться і користується кожною можливістю, навіть з акулами плаває. А вам для вивчення англійської, щоб зробити це трохи ефективніше, треба лише перейти за посиланням під цим відео і спробувати свій перший урок в Englishdom. Це абсолютно безкоштовно, а ще це крута можливість поговорити з тічером весь урок один на один, що може бути краще. Ну а для тих, кому дуже сильно сподобається, є дуже класні бонуси і подарункові уроки при покупці першого пакету занять. Крім того, у вас завжди є можливість просто вчитись на платформі Englishdom, тобто вчити нові слова, проходити різні тренажери чи просто відвідувати розмовні клуби. Всі посилання будуть чекати вас в описі під цим відео, а ми продовжимо дивитися, як Кріс намагається порозумітись з акулами.
Val says the grey nurses we're hoping to see can grow up to 12 feet long.
Друзі, ви бачили, як вони мило тримались за ручки, поки плавали? So cute. Давайте перекладати. So, Val says the grey nurses we are hoping to see can grow up to 12 feet long. Вел каже, що сірі акули, яких ми сподіваємось побачити, можуть виростати до 12 футів у довжину. Grey nurses – це такі сіро-білі акули, часто їх називають grey nurses sharks. Взагалі це назва акул, і вони дуже поширені у Австралії, як ми з вами можемо бачити. До речі, друзі, цікаво, що у США цих акул називають Sand Tiger Sharks, а в Європі часто Ragged Tooth Sharks. We're hoping to see, тобто ми сподіваємось побачити такий тривалий час для вираження надії. Can grow up to 12 feet long, тобто можуть виростати до 12 футів у довжину. Grow up to, тобто виростати до певного розміру. Feet – це в нас з вами одиниця довжини, тобто one foot – це приблизно 30,48 см. Взагалі цікаво, що ось це up to не обов'язково означає, що кожен екземпляр досягне цього розміру, це типу максимум.
And live for up to 40 years.
And live for up to 40 years. І жити до 40 років.
Hey, look, look.
Oh, wow.
That's a big female.
Oh, look, look, oh wow, that's a big female. Incredible. О, дивись, дивись, ого, це велика самка, неймовірно. Друзі, це реально неймовірно. Не знаю, мені здається, якби я була на місці Кріса Хемсворта, то мій костюм був би вологим всередині також, від страху. Це дуже гарно, але мені здається, це так страшно. That's a big female. Це велика самка. Big, назвемо це великий, female – самка. Incredible, тобто неймовірно, приголомшливо, вражає. Ще можна сказати amazing, astonishing, unbelievable.
Incredible. Coming face to face with them, it's hard to put into words the serene beauty of these magnificent creatures.
Coming face to face with them, it's hard to put into words the serene beauty of these magnificent creatures. Стикнувшись з ними лицем до лиця, важко передати словами спокійну красу цих величних створінь. Я не знаю, він їх так гарно описує. Ну, я б не сказала, що це magnificent creatures. Знаєте, вони magnificent, коли ви дивитесь на них крізь екран. А от face to face я з ним не погоджуюсь. Coming face to face with them, тобто зустріти їх лицем до лиця, опинитися поруч з ними. Face to face – це така класична ідіома, тобто безпосередньо, особисто, віч-на-віч. It's hard to put into words, тобто важко описати словами, неможливо висловити словами. Put into words, тобто виразити словами. У літературі часто використовуємо, щоб підкреслити силу моменту. The serene beauty, тобто спокійна, така умиротворена краса. Serene, такий спокійний, мирний. Синоніми – це peaceful, або ще можна сказати calm. Взагалі часто serene використовується для опису природи чи, наприклад, води, щоб створити таке, знаєте, відчуття гармонії. Наприклад, a serene lake, таке спокійне озеро. These magnificent creatures, типу ці величні істоти. Magnificent, тобто величезний, грандіозний, чудовий. Ну і creatures, тобто істоти, там живі істоти чи тваринки. Друзі, я вам сьогодні вкотре повторю, що в мене не було б ніякого спокійного відчуття, якби я плавала з акулами. Скажіть, будь ласка, чи хтось з вас плавав з акулами, чи ви стикались з подібними істотами, тому що, ну, мені здається, що спокій – це останнє, про що тут можна подумати. До речі, друзі, у нас з вами тут така зустріч з легендою дайвінгу, тому що у фільмі Хемсворт пірнає з Велері Тейлор, якій, на хвилиночку, 85 років. Вона підводна така відома дослідниця, яка поділилася з ним своїм досвідом спілкування з акулами.
Up close, you see the grey nurse's jaws are filled with over 100 needle-sharp teeth.
Just amazing.
But
Up close, you can see the grey nurse's jaws filled with over 100 needle-sharp teeth. Just amazing! Зблизька видно, що у щелепи сірої акули є понад 100 голковидних зубів. Просто неймовірно. Up close – це, знаєте, таке зблизька, впритул, дуже близько. Ще можна сказати closely, або at close range, або nearby. You can see, тобто ти можеш бачити. The grey nurse's jaws, тобто щелепи сіро-білої акули. Взагалі jaw, назвемо це щелепа, також може означати край або типу якісь такі входи чогось. Наприклад, the jaws of a cave – це така ущелина печери. Давайте з вами подивимось на ці щелепи. Ось подивіться, які це jaws. Ну, як на мене, не incredible. А ви знаєте, друзі, ще якісь види акул? Тому що є ще біла там і китова, а більше наче нема, мені здається. А, ще є тупорила акула, і це не образа, а реальна її назва. Filled with over 100 needle-sharp teeth. Заповнені понад сотнею гострими, як голки, зубами. Needle sharp, тобто гострий, як голка. Sharp, назвемо це гострий, або ще може бути такий пронизливий, а needle – це голка. Over 100, тобто більше 100. До речі, ось цей прикметник needle sharp може вживатись і переносно. His mind is needle sharp, типу у нього гострий розум. Just amazing, типу просто неймовірно. Ще можна сказати absolutely amazing, incredible або astonishing.
luckily, they only eat small fish and crustaceans from the sea floor.
But luckily, they only eat small fish and crustaceans from the seafloor. Але, на щастя, вони харчуються лише дрібною рибою та ракоподібними з морського дна. But luckily, типу, але на щастя. Luckily – на щастя, як везіння. До речі, знаєте, часто використовується на початку речення, щоб показати такий позитивний результат у порівнянні з потенційною небезпекою. Типу, luckily didn't rain. They only eat, вони їдять лише або тільки, only назвемо це лише, small fish and crustaceans, тобто дрібну рибу та ракоподібних. Друзі, коли я перший раз побачила це слово ракоподібні, ці crustaceans, я подумала, що це якісь куртизанки. Типу, courtesans. <laughs> Це називаємо ракоподібні, це може бути креветки, там, краби, омари. До речі, слово походить від латинського слова круста, можливо, я неправильно вимовляю, я не вчила латинь. Слово означає панцир, тобто буквально панцирні створіння. Синоніми – це shellfish, хоча shellfish іноді включає ще й молюсків. From the sea floor, тобто з дна морського. Взагалі sea floor – це дно океану чи моря. Ще можна сказати ocean floor, або seabed, або bottom of the sea.
It's such a privilege seeing these massive creatures up close.
It's such a privilege seeing these massive creatures up close. Це справжня честь бачити цих величезних створінь зблизька. It's such a privilege, тобто це велика честь, привілея, чи, наприклад, щастя навіть може бути. Взагалі, privilege – це така особлива можливість або честь щось зробити. Взагалі, слово використовується як в формальному, так і в розмовному контексті. Ще можна сказати it's an honor, але це так більш формально. Seeing these massive creatures, тобто бачити цих величезних істот. Взагалі, massive – це такий величезний, гігантський, дуже великий. Ще можна сказати huge або enormous, а creatures називаємо це істоти. Up close – близька, впритул чи дуже близько. І знову вам тут нагадую про нашу ідіому, це come face to face with something, тобто зіткнутися з чимось лицем до лиця.
Being under the waves rather than surfing on top really does give you a new perspective.
Being under the waves rather than surfing on top really does give you a new perspective. Бути під хвилями, а не кататись по їх поверхні, дійсно відкриває нову перспективу. Being under the waves, тобто перебувати під хвилями чи під водою. Being – це називаємо такий стан перебування, процес. Under the waves, тобто буквально під водою, під хвилями. Ще, до речі, може бути в переносному значенні, типу у складній ситуації. Under the waves of stress, типу там під хвилею стресу. Rather than surfing on top, не так, як серфінг на поверхні, тобто замість того, щоб бути зверху. Rather than, тобто замість того, що, а не. Surfing on top – це називаємо буквально серфінг на хвилях. Really does give you, типу дійсно дає тобі, надає тобі. Really, тобто дійсно, does give, тобто підкреслюємо тут, що дія дійсно відбувається. У такій розмовній англійській часто використовуємо ось це does для такого, знаєте, додавання акценту, ну, типу дійсно робить, дійсно дає. Ну і a new perspective, тобто новий погляд, ракурс, нове бачення. Взагалі perspective – це такий погляд чи ракурс. Синоніми у нас з вами це outlook чи angle. Ну що, друзі, ось ми дійшли до кінця. Я пропоную ще раз помилуватись на цю гарну природу і таких моторошних акул, і, звичайно, на Кріса Хемсворта, і перевірити ваші знання.
Now, I'm a total diving novice. Should I be nervous? <laughs> But I reckon I'm in safe hands. Val's completed over 5,000 dives in the last 60 years and knows this place like the back of her hand.
It's a bit murky down here. Chris, are you okay?
Yep, all good. Although 40 feet underwater looking for giant sharks, I do wish I could see a bit further.
Val says the grey nurses we're hoping to see can grow up to 12 feet long and live for up to 40 years.
Hey, look, look.
Oh, wow.
That's a big female.
Incredible. Coming face to face with them, it's hard to put into words the serene beauty of these magnificent creatures. Up close, you see the grey nurse's jaws are filled with over 100 needle-sharp teeth.
Just amazing.
But luckily, they only eat small fish and crustaceans from the sea floor. It's such a privilege seeing these massive creatures up close. Being under the waves rather than surfing on top really does give you a new perspective.
Ну що, друзі, ось ми дійшли до кінця. Я сподіваюся, вам сподобався цей diving experience з Крісом Хемсвортом. Ця вся підводна краса. Якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, що саме чи хто саме. Ставте вподобайку, а я прощаюсь і до наступного відео. Bye-bye!